Weekend Show на ем один продовжується. Всім доброго ранку. І просто зараз ми вам будемо представляти унікального, як для Weekend Show, гостя, тому що е, таких у нас ще не було.
Дуже незвичного.
І я його представлю, тому що Танечка е, дуже переживає, коли доводиться говорити з ректором будь-чого. Тому зустрічайте на нашому диванчику ректор Київського національного університету будівництва і архітектури Олексій Дніпров. Вітаємо вас.
Добрий ранок. Добрий
Добрий ранок.
Добрий ранок.
ранок, друзі.
Так, взагалі-то Денис мене зазвичай називає школяркою.
Добрий ранок.
Не знаю, чи він сьогодні мені додав це віку. Ну ладно. Добрий раночок ще раз.
Добрий ранок. Добрий ранок.
А,
Дякую за запрошення.
літо на дворі нарешті настало. Але літо для вас особливо це точно не тільки час відпусток, якогось релаксу, кайфу. Це а, час а, вступної кампанії. Та розкажіть нам, яке це літо для вас зазвичай?
Літо дуже відповідальне для нас, звичайно, тому що дійсно у нас немає зараз відпусток, і ми, а, крім того, що зараз наші здобувачі освіти, студенти випускаються, здають сесію, отримують диплому і починається новий набір до університету, як ви правильно сказали, вступна кампанія. Це дуже відповідально для нас, оскільки місія нашого університету, місія взагалі наших українських університетів, щоб найбільше наших випускників шкіл вступило до, саме до українських навчальних закладів і залишались в Україні, і вчились, і далі працювали для України, для її відновлення і для перемоги.
Угу. А це нам дуже знадобиться.
Так, абсолютно вірно.
Абсолютно. І я думаю, що ваш виш так точно в цьому буде приймати участь, тому що відбудова, архітектура і так далі – це точно ваш профіль. Окрім вступної кампанії, ну і окрім взагалі вашої, скажімо так, роботи, цього року у вашого університету просто шалена дата. дев'яносто п'ять років ви відсвяткували цей ювілей. Розкажіть, будь ласка, як це було? Які були заходи? Що відбувалося?
Так, дійсно, в квітні місяці в нашому університету виповнилося дев'яносто п'ять років. Для нас це дійсно така дуже серйозна дата. Якщо говорити про великі європейські університети, то, звичайно, це невелика, але дійсно наш університет за свою історію пройшов дуже багато а, всяких епохальних часів і різних катаклізмів. В нас відбувалися заходи з нагоди дев'яносто п'ятиріччя. Дійсно, ми намагалися зробити все, щоб наші працівники, наші викладачі, наші студенти відчули надзвичайну важливість, скажімо, цієї дати для розвитку університету, відзначали кращих і викладачів, і студентів ми різними відзнаками. Я думаю, це дуже надихає на подальше дев'яносто п'ятиріччя і сторіччя для нашого університету.
Ну, до речі, до сторіччя залишилося не так
Так,
Зовсім трохи.
багато, п'ять років. <laughs> Оскільки це така кругла дата, вже щось плануєте? Такі, так, ну, на дев'яносто п'ять років цього не будемо робити, а на сто зробимо. Щось, можливо, є таке, що в планах?
В наших планах це розвиток університету. Мені дуже хотілося б, щоб ми сторіччя, по-перше, зустріли з перемогою, щоб наші випускники очолювали будівництво найкрутіших об'єктів в нашій країні, щоб наші архітектори планували теж найкласніші і найпрекрасніші об'єкти в нашій країні. Ну і багато студентів, звичайно, щоб, щоб університет жив і розвивався.
Угу.
Як думаєте, чому а, вступники, а, діти, скажімо ще, які хочуть стати будівельниками, архітекторами або здобути якусь іншу інженерну спеціальність, мають вступати саме до вашого вищого навчального закладу?
У нас дійсно найкраща школа архітектури, надзвичайно потужна будівельно-технологічна школа. І є така синергія досвідчених викладачів, молодих науковців, ну і, звичайно, наших здобувачів. У нас є сучасні лабораторії, у нас є сучасні аудиторії, в нас є класний позанавчальний розвиток для наших студентів. Це і спорт, і участь у різноманітних конкурсах, в хабах, у платформах різних.
А якщо говорити про студентів, або про студента, або, або про студентку е, КНУБА, хто це? Ну от якщо можна такий скласти портрет загальний, от хто ваші студенти? Як ви можете їх описати?
Цілеспрямований, інтелектуально підкований, молода особа, яка е, знає, чого хоче досягнути, і яка буде рушійною силою відновлення нашої країни після перемоги.
Це Танечка, по-моєму.
Клас.
Ні? Це?
Без проблем.
Не?
Та, це Танечка.
Без...
<laughs> Я прям слухаю і думаю, звідки ви так багато знаєте про Таню?
Танечка вже довчила свою, але ладно. Танечка вже вміє.
<laughs>
Я переконаний, що так і є, абсолютно. Переконаний, що так і є.
Так, ми вам дуже дякуємо, але не прощаємося, тому що є ще про що поговорити.
Так.
А зараз зробимо невеличку музичну паузу на ем один.
Друзі, Weekend Show на ем один продовжується. У нас сьогодні унікальний гість, ректор Національного університету будівництва та архітектури Олексій Дніпров. Добрий раночок ще раз.
Добрий раночок, добрий раночок.
Добрий ранок. Так, ми говоримо про сьогодні про навчання і чому саме варто обирати КНУБА для тих, хто хоче здобути інженерну, будівельну спеціальність, архітектурну. Але сьогодні в першу чергу ми маємо говорити про безпеку навчання. І у вас навчання відбувається офлайн, наскільки я знаю.
Так.
Наскільки безпечно в КНУБА зараз навчатися?
Да, ви абсолютно правильно сказали. Ми принципово проводимо офлайн навчання, так зване аудиторне, якщо правильно говорити, навчання, оскільки ми вважаємо, що якщо ми хочемо і наші здобувачі хочуть отримати якісні освітні послуги, якісну освіту, то, звичайно, засобами онлайн це повністю зробити неможливо. Тому, звичайно, за певних умов ми можемо робити якісь лекції дистанційному характеру, онлайн, але практичні заняття ми принципово проводимо лише аудиторно офлайн. І саме тому для нас питання безпеки в, в, в цих умовах, які ми зараз функціонуємо, звичайно, це питання номер один.
Угу.
І ми кожного дня все робимо для того, щоб покращити безпекові умови, розширюємо і облаштовуємо простори укриття.
які використовуються не лише як укриття, а в тому числі і приміщення, де можна і займатися. Вони є достатньо для прийняття всієї кількості здобувачів, які навчаються в нашому університету.
Клас.
Але студентські роки – це ж не тільки про навчання, далеко не тільки про це.
Так.
І студентів, студентів, якщо спитати, що ви пам'ятаєте зі своїх студентських часів, вони точно розкажуть про що ще. Чим займаються студенти КНУБА поза навчанням? А можна все говорити в ефірі?
Е, так.
Бо ми таким займалися <laughs> ледь студентські роки.
<laughs> Я думаю, що... Я думаю,
Те, про що ви займалися, ваш ректор не знав, я сподіваюся.
ну, я теж був студентом.
Ну от.
<laughs> Студенти дуже затребувані різноманітними архітектурними бюро, будівельними компаніями і так далі. Крім цього, вони займаються спортом. У нас дуже потужний спортивний комплекс, у нас розвивається більше п'ятнадцяти видів спорту, функціонують студентські хаби, де можна зайнятися будь-яким напрямком, попроєктувати, подрукувати щось на три де принтері, зробити якийсь цікавий
Мгм.
Прикольно.
дуже макет. В нас проводяться конкурси. От буквально в кінці цього місяця на базі університету ми будемо проводити конкурс «Чоколоко».
М. Як
Ого.
«Чоколоко» – це...
нетипова така
<laughs>
Так, Чоколоко – це пов'язано з таким
назва конкурсу для інституту.
Архітектури.
місцем Чоколівка в місті Києві, в місті Києві, Солом'янського району,
Угу.
Mm.
де наші майбутні архітектори-урбаністи будуть тиждень думати і, і втілювати візуалізацію розвитку цього району в майбутньому.
Ага, ну тобто це такий
В майбутньому.
Вау.
архітектурний конкурс.
Архітектурно-урбаністичний, він дуже від це мікс такий, і от і наші здобувачі будуть думати, як цей а, такий, можна сказати, індустріальний район в місті Києві перетворити на сучасний, красивий простір для життя.
Пробували проходити тест ен ем те?
А, ні, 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 я з, з, да, да.
Тоді у вас зараз буде така унікальна можливість. Це буде трошечки інакший тест від телеканалу ем один, такий своєрідний ен ем те ем один.
Угу.
Отже, давайте почнемо з математики, тому що я думаю, що і будівельникам, і архітекторам вона точно знадобиться. Питання наступне. Чому дорівнює сума квадратів катетів?
Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи.
У-у-у!
Браво! Супер!
Непогано. Давайте одразу буде питання і про історію, і про гроші, а гроші ми любимо всі, їх
Клас! Давайте.
О.
вміють рахувати всі. Хто зображений на купюрі в тисячу гривень?
А, на купюрі тисячу гривень зображений Володимир Вернадський, вчений, засновник Української академії наук, перший президент.
Браво! Так, ну ми ж на музичному телеканалі, тому у нас зараз будуть такі е, навколо шоу-бізнесові е,
Да. Так, так.
Питання.
питання. Да. Е, значить, у кого з, з наших співаків українських є архітектурна освіта? Перше – Олександр Пономарьов. Друге – Монатік. Третє – Девід Аксельрод. Або є ще один варіант, таких в нашому шоу-бізнесі не існує.
Ну, я переконаний, що в шоу-бізнесі є хтось з архітектурного освіту. Я би назвав Пономарьова як взагалі архітектора нашої української сучасної поп-музики. Не пам'ятаю, щоб хтось мав з формальну як архітектурну освіту.
Насправді є Девід Аксельрод е, за освітою архітектор.
А,
А Пономарьов, до речі, юрист.
ага, ага.
Ну і співак е, консерваторія, звичайно.
Я економіст.
Да, да.
А, ну ти актор, ладно.
Ну, а, й- а я актор.
Угу.
<laughs> Так, давайте далі.
Да, да.
До зведення яких споруд доклали руку випускники або викладачі КНУБА? Чотири варіанти. Будівля Верховної Ради, другий варіант – Головпоштамт, ен ес ка Олімпійський або всі вище перераховані.
Відповідально кажу, до всіх вище перерахованих.
Серйозно?
Серйозно, наші випускники брали участь в спорудженні кожного з цих об'єктів.
Ну, як тут не знати, та, ректор?
Клас. Ну, тут у вас найвищий бал з цього ен ем те. Ми дуже пишаємося, що в нашій країні є такий вищий навчальний заклад.
Дякую.
Олексій, ми вам дякуємо, що ви сьогодні знайшли час долучитися до нашого вікенду.
Дякую.
Бажаємо розвитку вашому університету та вдалої вступної кампанії.
Дуже вам дякую.
Ну і, звичайно, щоб ви ще цього літа встигли трошки відпочити.
Дуже дякую за запрошення. Думаю,
Можливо, вдасться пару днів знайти.
перенесемо на осінь. <laughs> Дякую.
<laughs> Дякуємо. З нами сьогодні був ректор Київського національного університету будівництва і архітектури Олексій Дніпров. А weekendshow продовжується на ем один.